Нещодавно, десь місяць тому, півтора місяці тому, військовослужбовець сестри Ватівський в інтерв'ю «Українській правді» сказав про те, що йому не вдалося підірвати мости за якихось певних технічних причин, але все це було заміновано і це могло б статися, але воно не сталося. От мені цікаво, що ти думаєш.
Так, дійсно, я служив на Чонгарі, це було в 16-му році. І основна задача моєго бойового підрозділу було це у випадку руху ворожих колон, підрив мостів, прийняти бій і згодом відступати в сторону Салькова, де знаходилась дамба. Це в тил, я маю на увазі, це на 20 кілометрів від Чонгару в тил. Там, де знаходилась дамба, яку мали підірвати після того, як ми відступимо. Це просто до того, що не тільки один Чонгар. Да? Що стосується конкретного військового служби, більше питань, ніж дало відповіді на ті, які були до цього інтерв'ю. Бо для мене все це незрозуміла і нелогічна з військової точки зору історія була. Звісно, це інтерв'ю направлено для цивільних осіб, які в цьому особливо не розбираються, і направлено якраз в той пік критики і в той пік тої тези, яка була посунута в інформаційному просторі щодо розмінування Чонгару. Я не є сторонником саме розмінування Чонгару. Для мене є головним питання, чому не були підірвані мости на півдні України. Чонгар – це не єдина точка входу росіян на південь. Є ще Армянськ, там де ЖД міст, який теж був замінований, є ще Генічеськ, є ще Чаплинка, є ще Коса і є ще в тилу кучу, бо, щоб ви розуміли, Чонгар і все, що навколо, це як пательня, да? Пательня, на якій смажать картоплю. Ти можеш зайти на міст через Чонгар, на цю пательню, але тобі можуть обрізати логістику далі, на Салькова, на інших переправах містах, які теж далі є. І ти будеш знаходитись заблокований, оточеним по колу сівашем, через який не перепливеш і не перейдеш і не переїдеш. Якби, і чому так сталося, для мене питання. І ці інтерв'ю, вони викликають більше питань, ніж дають відповіді на ті питання. На жаль, все це дуже виглядає на те, що хтось хоче медійно просто виправдатись, використовуючи відповідно таких військовослужбовців, яких звільнили з полону. Бо на Чонгарі не одна лінія, не один контур зв'язку мінування між машинкою і відповідними вибухівкою, яка лежала в ящиках. А я, наскільки пам'ятаю, в 16-му році під одним мостом лежало 300 кг тротила, під іншим 400 кг тротила. Цього більш ніж достатньо, щоб підірвати опори і не згоріло. І на кожен з цих мостів йшло по два контури мінування. Тобто 4 лінії мінування було на різні мости, але не підірваний був не один, не другий. Там ми чули розповідь про ДРГ. Ну окей, тоді в мене питання, як ви несли службу там? Бо там є пункти спостереження за цією ж вибухівкою, за цією ж лінією з'єднання. Цілодобово. Ми навіть затримували неодноразово прикордонників, які підходили під міст на там відстані до 200 метрів, бо ми відповідали за цю вибухівку. Через це в нас були конфлікти з прикордонниками, бо вони не попереджали нас стосовно того, що вони там якісь роботи будуть проводити. Ми їх просто затримували, бо ми бачили осіб, які потенційно можуть становити небезпеку до мінування. Ну, тобто, це наша задача пряма була. А як тоді ДРГ туди зайшло? Чи виконували ви ці обов'язки? Друга історія. Міна прилетіла. Ну окей, прилетіла міна, порвала один контур з'єднання. Так є другий контур з'єднання. В чому проблема?
Ну, в чому проблема? Використовуй другий контур з'єднання до машинки, під'єднуй провода і підриваються без проблем. Тому для мене так само, як не зрозуміло, як це так сталося, що він пішов до машинки, поки він там командир в цей час пішов, який безпосередньо його командир, безпосередня задача якого підрив, тобто він має машинкою користуватися. Він пішов розставляти людей на позицію, поки я пробував підірвати, воно не підірвало. Я почав відступати, а де командир був? Так а вони вже поїхали. Як це так швидко в них все відбулося? Тут він тільки пішов людей розставляти на позиції. Ну скільки ти там з машинкою бавився? Ну 15 хвилин. Все, за 15 хвилин він їх розставив, потім всіх забрав оттуда, погрузив і відвіз вже в тил, а ти залишився один. Ну якась нелогічна історія. Тому тут більше запитань, ніж відповіді на питання, чому не були підірвані, не тільки Чонгар.